Доброго дня, мене звати Ірина Федотюк, я керівник відділу маркетингу ProCredit Банку. В даному випадку я не можу сказати про якийсь один конкретний продукт. Це більш комплексне питання. Якщо ProCredit раптом не стане на ринку, чого, я думаю, не відбудеться, то перш за все клієнти втратять надійного фінансового партнера, який роками а, працював в Україні. Ми з дві тисячі першого року на ринку України працюємо і надаємо послуги як малому, так і середньому бізнесу, а також фізичним особам. І за цей період ми пережили не одну фінансову кризу, коли клієнти там бігли, знімали кошти, хвилювались, коли ріс долар, коли невідомо, що траплялося з економікою. І це дало нам певний досвід. Ми кожну цю кризу гарно, якісно проходили. І на ринку нас знають, в принципі, як банк для малого та середнього бізнесу. Ми обслуговуємо юридичних осіб, надаємо їм кредитування, і також ми працюємо з фізичними особами і є надійним фінансовим партнером для розміщення депозитів, вкладів клієнтів, тобто якщо клієнти зацікавлені в довгостроковому зберіганні своїх коштів. Якщо згадувати минулий рік, то я б сказала, що це одночасний запуск нашого нового сайту і великої рекламної кампанії у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Я хоч людина і не релігійна, але тоді ми з командою молились всім богам, аби все вийшло добре, бо витратили багато зусиль і коштів на підготовку цієї рекламної кампанії. І дуже хотілося, щоб все спрацювало, але все спрацювало, спойлер. І, відповідно, потім ми побачили в Google Аналітиці, нам написали, що на сайті помічена аномальна активність, тобто було настільки багато переходів і трафіку, ми були дуже задоволені цим, і сама кампанія принесла нам багато класних результатів. Тут важливо відмітити, що досить давно в нас був консервативний підхід до маркетингу і багато чого з того, що ми б хотіли реалізувати, а в нас не було такої можливості. І ось нарешті, коли нам дали зелене світло минулого року у зв'язку з деякими змінами стратегічними на рівні керівництва, я маю на увазі саме банківської групи ProCredit. Відповідно, ми почали співпрацювати і з рекламними агенціями, і з digital-маркетинг-компаніями, і це дало нам і великий поштовх, і дає нам тепер великі можливості щодо підвищення впізнаваності бренду, щодо наших медійних кампаній у майбутньому. Для мене партнерські взаємовідносини в бізнесі – це в першу чергу, коли обидві сторони отримують певні переваги від цієї співпраці. А думаю, якщо говорити про нашу співпрацю з Netpeak, то ви отримали нас як такого перспективного, цікавого, амбітного клієнта, який багато чого хоче, який має свої цілі на найближчий рік і, відповідно, рухається до нього. А ми, в свою чергу, надійного, досвідченого партнера з digital-маркетингу, який став гарним доповненням і дуже підсилив нашу команду. Тому для мене це таке взаємне опилення, яке корисне обом сторонам і а, яке дарує надію на майбутнє і залишає після себе приємний післясмак. З Netpeak ми співпрацюємо з літа двадцять третього року. Пам'ятаю, що ми тоді відкрили тендер на S E O-просування, і Netpeak була однією з компаній, яка прийняла участь і потім виграла цей тендер. Це був наш перший крок до співпраці. Потім ми також почали працювати по пошуковій рекламі, по pay-per-click. Поступово рухались далі, вже коли ми шукали собі медійного партнера для нашої рекламної кампанії на осінь, то теж співпрацювали з Netpeak. І зараз також це налаштування конверсій на сайті, плюс коли був перехід влітку двадцять третього року Google Аналітики з третьої на четверту, то ми також залучали команду Netpeak, яка допомогла нам якісно зробити цей перехід. Тому масштабно, за різними напрямами, ми вам довіряємо в цьому напрямку, тому думаю, що на цьому не закінчується наша співпраця, і це тільки початок. Мені дуже подобається, що Netpeak, як і ProCredit Bank, ніколи не зупиняється на досягнутому. Тобто ви завжди, якщо бачите, що десь щось ми можемо покращити, ви завжди звертаєте нашу увагу на це, і, відповідно, ми рухаємось в цьому напрямку. І тому я б сказала, що ви робите самі і теж підштовхуєте нас робити такі як extra effort, extra mile для кращих результатів, і це дуже подобається нам.
Думаю, що особистий лайфхак в побудові партнерських відносин з Netpeak – це прозорість у співпраці. Тобто, коли ми чогось не знаємо або потребуємо якоїсь поради, ми про це відверто кажемо, не намагаємося бути кращими, ніж ми є, або розумнішими, ніж ми є, і а, розраховуємо на цю пораду. Відповідно, Netpeak тоді чує нас, і а, Netpeak вміє пояснювати складні речі простими словами. Ми знаємо, що це дуже важливо в роботі з клієнтами. Наші клієнти це цінують від нас, а ми це як клієнт Netpeak дуже цінуємо від Netpeak. Думаю, що це все ж таки отой наш одночасний запуск кампанії сайту в листопаді двадцять третього, але я б назвала тут і рекламну кампанію Love Season у двадцять четвертому році. Це лютий-березень цього року, коли ми стартували з двома різними рекламними роликами. Я не можу віддати всі лавру Netpeak, безумовно, над цією рекламною кампанією працювало багато людей, якби наша команда, команда Федорів, команда Netpeak, і сумарно, ось за рахунок якраз цієї такої синергії команд, воно і дала, дало той результат, який ми очікували, тобто велику кількість нових клієнтів, гарний об'єм депозитів навіть більший, ніж ми очікували. Тому я б сказала, що це якраз ця друга рекламна кампанія, ну і перша за рахунок того, що це було досить складно реалізовано. Дуже хочу побажати команді Netpeak у двадцять четвертому році однієї великої перемоги, на яку ми всі очікуємо, і також багато маленьких і великих перемог у бізнесі. Я зараз кажу не тільки про гроші, кажу і про людей, яких ви знаходите в свою команду, амбітних, професійних, цікавих, відданих своїй справі, про проекти, які ви робите для ваших партнерів, які ви запускаєте, якісь нові напрямки, можливо. Це теж дуже важливо, складно, особливо в наш турбулентний час. Тому ось ці всі речі у комплексі, я хочу побажати, щоб вони у вас складались і нових піків Netpeak.